Вітаю, дівчатка! Сьогодні хочу вам показати, які в нас чудові тюльпани розквітли. Подивіться, яка краса. Наша Одеса. Сонечко у нас і чудова-чудова погода. Покажу вам трошки море.
Я с малым он так и не общался, но не видел.
Дивіться, водичка така спокійна, краса неймовірна. Бачите? І ось такі чудові квіти, тюльпанчики, такі цікаві, я вам ближче їх покажу, вони такі незвичайні. Бачите? Дуже гарні. Краса. Ось ближче покажу. Бачите, яка краса, чудові. Ми сьогодні вирішили біля моря прогулятись. Сьогодні неділя вербна. Вітаю вас зі святом. І трошки від мене вам краси. А тут ще в нас будуть квітнути інші, якийсь інший сорт тюльпанчиків. Бачите, вони такі кругленькі. Шапочки в них. Зараз я вам ближче покажу. Мабуть, жовті будуть. Ось, зараз я з цієї сторони обійду і покажу вам ці бутончики. Вони зовсім інші. Ось, бачите? Вони такі кругленькі. Будуть теж дуже гарні. Зараз ще далі подивимось, що там буде. Перші вже розквітли, а інші ще мають квітнути. А тут ще якісь інші тоненькі головки. Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Ось такі. Ось. Ось такі тюльпанчики. Краса.
У нас уже другий день сонечко. Ну так, хмарки бувають, але вже дощу нема другий день. Вчора не було, а то у нас майже весь час дощі були. І ось ближче вам море покажу. Дивіться, яка краса, водичка чистенька. Гарно. Люди відпочивають біля моря. Хтось, бачите, бігає, хтось відпочиває, з дітками гуляють. Краса. Ну все, друзі, до побачення. Вітаю вас з вербною неділею. Па-па, до побачення.